Всім привіт! З вами я, і це шостий випуск по крафту. Ну що ж, поїхали! В минулому відео ми зупинились на 35-му крафті. Переходимо до 36-го крафту, це шолом. Шолом буває декількох видів: шкіряний, залізний, золотий і алмазний. І ще кольчужний, але кольчужний не можна скрафтити. Його тільки можна роздобути, вбивши моба. Шкіряний шолом крафтиться ось так. Залізний так само. Золотий так само крафтиться. І алмазний. Скинемо те, що ми скрафтили. І переходимо до нашого 37-го крафту нагрудник. Нагрудник також буває шкіряний, залізний, золотий і алмазний. Кольчужний не крафтиться. Шкіряний нагрудник крафтиться ось так. Залізний так само крафтиться. Золотий так само. І алмазний так само. Скинемо те, що скрафтили. І переходимо до 38-го крафту, це штани. Штани також бувають шкіряні, залізні, золоті, алмазні. Кольчужні штани не крафтяться. Взагалі вся кольчужна броня не крафтиться. Шкіряні штани крафтяться ось так. Залізні так само крафтяться. Золоті так само. Алмазні так само. Скинемо те, що скрафтили. Переходимо до наступного 39-го крафту. Це чоботи. Чоботи бувають шкіряні, залізні, золоті, алмазні. А кольчужні чоботи не крафтяться. Шкіряні чоботи крафтяться ось так. Залізні так само.
Золоті так само. І алмазні так само. Скинемо те, що скрафтили. І переходимо до 40-го крафту. Це маяк. Маяк крафтиться з пекельної зірки, скла і обсидіану. Крафтиться маяк ось так. Ставимо знизу обсидіан, по центру пекельну зірку і навколо неї скло. І виходить маяк. Забираємо. Скинемо те, що скрафтили. І переходимо до 41-го крафту. Це пил Блейза. Щоб скрафтити пил Блейза, нам потрібен жезл Блейза. Крафтиться пил Блейза ось так. Ставимо будь-яку клітинку жезл Блейза і виходить пил Блейза. Забираємо. І останній розкинемо те, що ми скрафтили. І перейдемо до нашого останнього на сьогодні крафту, це око Ендера. Ось око Ендера, воно крафтиться з перлини Ендера і пилу Блейда. Крафтиться ось так. Виходить око Ендера. Скинемо те, що скрафтили. А на сьогодні на все. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ждіть наступних відео. Пока.